17 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 5 ударів по районах зосередження рашистських окупантів, а також один – по позиції їх зенітно-ракетного комплексу. Заразом українські воїни збили 6 кацапських безпілотних літальних апаратів. За попередньою інформацією, 5 типу «Ланцет» та 1 «Зала». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 райони зосередження живої сили рашистів та зенітно-ракетний комплекс С-300 на вогневій позиції.
У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя (Ак'яр) працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В Магадані палав великий склад з вантажною технікою. В ґау Самара стався вибух на механічному заводі, що виробляє детонатори та вибухівку. В районі аеропорту Брянськ і в ґау Білгород пролунали вибухи і працювала протиповітряна оборона.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Так, в населеному пункті Каланчак Херсонської області окупанти облаштували центральну районну лікарню під військовий шпиталь та привезли 36 ліквідованих і 18 поранених песиголовців.